І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для молодшої, для кращої. Луна. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Хочу вам сказати, що як невісткою була, поїхала на Черкащину. Ну і досі, звичайно, невістка чужа хвістка. Я була дуже здивована, що там не так пахне земля. Дуже дивувалася. Нема того пахучого такого ранку з кізячками, з димком. Чогось не вистачало мені. І земля не така, довбаєш і довбаєш, не можеш пробити, а чорнозем, засохлий. Все як у свекрухи.
І в Акафісті до княгині Ольги написано в сьомому ікосі: у дібровах, у срібному тумані Ольга, коли стояла на 40 днів посту у місті Іскоростені до свого дядька Малка прибувши, князя Малка, з п'ятою дитинкою Златославою, якраз Ігоря вбили, на пораду прийшла. І на 38-й день глас отця почула. Я все шукала, де ж це, на яких дібровах? У нас, тільки на Житомирщині так кажуть, Отави, діброви, ніде більш так не називають. І знайшла я цю відповідь на наших, на святих землях. І сьогодні ці нащадки прибули до нас на Україну. Ми, Божий народ, і первородний рід прибув на цю землю. І ще одне. Каже мій син, що ви там ці царі, ці царі, поклоняєтесь, вони людей там у вас. А що ж таке царство небесне? Де ж взялися царі на землі? А згадайте, є молитва до Духа Святого, Царю Небесний, утішителю душі істини. Якщо подумати, і думала, просила, щоб мені дали відповідь, де взялись царі. Так от, ці царі – це якраз від Духа Святого помазаники Божі. Але вони жили не так, як ці самозванці і лживі князь, які сьогодні. А як жив народ, так жив цар. Як жив цар, так і народ жив. Отак би було сьогодні. Ага.